Вітаю, дорога церква! Сьогодні хочу разом з вами читати уривок з другого розділу притч Соломона. Отож, відкриваємо нашу Біблію і будемо роздумувати над другим розділом книга притч Соломона. Читаємо спочатку. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова, мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла, намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, з його уст знання та розсудливість. Він зберігає як скарб спасіння для праведних, він захист для тих, хто ходить в невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке істина і правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра, коли ввійде мудрість в твоє серце, і знання стане приємним для твоєї душі. Тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе. У всій своїй книзі Соломон говорить про мудрість. В першому розділі він говорив про те, що таке мудрість, з чого вона починається, а в цьому він говорить про те, як її набути, як отримати мудрість. Розділ починається словами: «Сину мій, якщо приймеш ти слова мої, мої заповіді заховаєш собою». Це запрошення. Соломон запрошує, кличе нас слухати і заховати мудрість в своєму серці. Це дуже важливо. Ми повинні всім своїм життям намагатися ловити Божу мудрість. Але цього недостатньо.
В східних країнах є практика медитації. Це коли людина намагається повністю очистити свій розум від всього. Сидить мовчки і намагається пізнати себе і світ. Тут говориться не про це. Біблія навчає іншого. Пізнавати мудрість – це активний пошук. Мудрість не з'являється випадково, вона приходить до тих, хто кличе до розуміння і шукає її як скарб. Соломон каже, шукай мудрості як срібла. Тобто цінуй, інвестуй певний свій час, приділяй увагу, певну силу, ми повинні щось робити. Якщо я хочу бути багатим, то я буду щось робити, я буду працювати, заробляти собі гроші. Я розумію, що гроші, багатство не впаде мені просто так з неба. Мудрість так само, вона не прийде сама собою. Тільки якщо ми захочемо її отримати і будемо для цього щось робити, то Бог дасть нам її. Бо саме Господь дає мудрість, як пише Соломон, із його уст знання та розум. Він не ховає мудрість. Більше того, Він радіє, коли ми шукаємо Божу волю, коли ми шукаємо щиро Його. Він відповідає. Бог не просто джерело знань. Божа мудрість – це поради, які допомагають нам в нашому житті, які захищають нас. Адже Бог нас любить і Він наш захисник. Також мудрість – це певне моральне розрізнення, це розуміння добра і зла. Читаючи Слово Боже, пізнаючи Божу мудрість, ми розуміємо, що є добре, а що не добре. Як писав блаженний Августин, справжня мудрість для людини – це побожність. Сам Соломон каже, що початок премудрості – це страх Господній. Адже пізнаючи Бога, читаючи Його Слово, ми набуваємо мудрість, яка захистить нас від зла, від злих людей в цьому житті. Мудрість змінює нас. Коли мудрість увійде в серце твоє і розум буде приємний для твоєї душі. Це не просто теорія. Мудрість стає частинкою мене, частинкою вас. Ми починаємо інакше думати і інакше вчиняти, робити інакший вибір. Я справді закликаю кожного з нас поставити собі ціль і активно набувати мудрість Божу. Це не лише про те, що я знаю, це про те, щоб кожного дня намагатися жити так, як цього хоче Бог. Амінь.